Всім привіт! Сьогодні зробимо декілька вправ на артикуляцію. Що таке артикуляційна гімнастика? Це є комплекс вправ, які розігрівають наше мовлення. Разом із правильним диханням наш голос стає красивим і впевненим. Артикуляційні вправи я пропоную виконувати перед співом після дихання також 2 хвилинки. Отже, перша вправа, ми будемо відкривати широко ротову порожнину і закривати. Ось так це буде. Щоб переконатися, чи правильно ви робитимете цю вправу, знайдіть вушну впадину і ось тут вона, і покладіть туди палець. Ви повинні відкрити рот, і ви маєте відчути пустоту. Якщо ви відчуваєте там кістку нижньої щелепи, ви є затиснені і вправу робите неправильно. Ви маєте бути розслаблені. Робимо зі мною. Чудово. Наступна вправа. Ми маємо похитати вправо-вліво нижньою щелепою. Дивимось. Пробуємо разом зі мною. Молодці. Наступна вправа, я її називаю поцілуночок. Ми будемо з вами висувати губки вперед і назад. При цьому робити посмішку спочатку з закритими зубами, потім із відкритими. Дивимось. А тепер спробуємо зі мною. Чудово, ви молодці. І наступна остання вправа. Ми маємо покусати язичок від кореня і назад. Ось так. Дивимось. А тепер спробуємо зі мною разом. Молодці. Ці вправи я рекомендую робити недовго, тому що якщо будете довго їх робити, можна замкнути нижню щелепну кістку. Краще робити менше, але з користю. Пам'ятайте про енергообмін, ставте лайк і підписуйтесь на канал. До зустрічі у наступних відео!